Допомогти важкохворим дітям під час міжнародного фестивалю «Карпатський простір» було влаштовано аукціон іграшок, виручені кошти з якого передали батькам тих дітей, які цього потребують.
Це є тільки частина, аукціон – це частина того фестивалю, який був. А ініціатива була депутата Анатолія Матвієнка, який сказав, щоб створити щось таке, щоб десь задіяти дітей, допомогу дітям.
Вартість однієї іграшки – двісті дев'яносто гривень. Загалом їх було виготовлено чотириста штук. Виручені кошти передали діткам з рідкісними захворюваннями.
Таких дітей лише кілька на всю Україну. І програми, відповідно, такої нема. І те, що потрібно для лікування дитини, купити в Україні неможливо. Бо це спеціальна лікувальна суміш, але це не лікарство, це їда. Це те, що нам потрібно кожної хвилини, кожного дня.
Марія Мидлак, мати хворої дівчинки, каже, кожного дня потрібно закуповувати життєнеобхідні препарати для дитини. Щомісяця на це витрачають двадцять тисяч гривень.
У нас в районі, от мені сказали, ми тільки можемо вас забезпечити одну третю частину, а решта ви змушені купляти самі.
Роман Кошовський розповідає, завдяки таким акціям і небайдужим людям вдається купувати дороговартісні суміші, без яких його донечка просто б не змогла жити.
Коли сталося таке лихо, нам дуже багато почали допомагати, як і люди, так само благодійні організації, і навіть ну, державні установи, не маючи відповідного забезпечення, виходять з того чи з іншого, організовують, щоб ну, мати якесь забезпечення спеціальної дороговартісної суміші.
Протягом акції вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень, по чотири тисячі додали Торгово-промислова палата та фонд «Україна інкогніта». Батькам обидвох сімей передали по десять тисяч гривень. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.